Ви дивитесь "Ранок вдома". Як бачите, я зараз лишився один, але це ненадовго. Невеличкий сюрприз. А зараз будемо разом зустрічати гостей. <laughs> Добрий ранок,
Доброго ранку, доброго
Добрий ранок, добрий ранок.
добрий ранок, добрий.
ранку.
Привіт, привіт. Привіт. Як твої справи?
Гарно, гарно.
Гарно?
Так, сідайте, будь ласка.
Ми з Костю вже бачилися сьогодні, <laughs> але вирішили ось так от
Та вже п'ять днів на тиждень.
Доброе утро.
зустрітися ще раз.
Вау, клас, дякую.
Дякую.
Да, ваш чайочек.
Спасибі.
Так, отже, дозвольте представити це нові мої співведучі Лілія Ребрик та Ірина Хоменко. Якщо ми з Лілією вже пропрацювали п'ять днів і більш-менш знаємо одне одного, то ти, Ірина, темна конячка. І перше запитання до тебе.
У.
Хто ти? Що, що ти? Звідки ти до нас?
Я е, нова співведуча Лілі Ребрик і Костянтина Октябрського в "Ранку вдома". Тож будемо прокидатися разом, е, налаштовуватися на позитив, на гарний настрій і найголовніше пришвидшувати нашу перемогу, звичайно.
Розкажи, розкажи, будь ласка, чим ти займалася до війни?
Золоті слова.
Ну, ти знаєш, мені здається, е, для кожної жінки найголовніше, чим вона може займатися, це вона мама. В першу чергу.
Так.
У мене двоє прекрасних діток: Дамирчик, який ходить вже в третій клас, йому сім рочків, і Аврора, їй два роки. От, е, навчаюсь, забавляю малечу. До того е, була ведучою ранкового шоу, також акторка гумористичної студії "Мама хохотала". Ну і я сподіваюся, що дуже кохана дружина. <laughs>
Це відчувається, це ж видно по очах, тому що закохана жінка, вона завжди випромінює тепло. А це зараз так важливо для всіх нас, для українців, правда?
Да, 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 да.
Тому я дуже сподіваюся, що ми з Іриною зможемо наповнити цю студію теплом, зробити тут, знаєш, такий, такий створити затишок, в якому дійсно люди захочуть прокидатися, вмикати ранок вдома, робити собі чай чи, можливо, каву, навіть е, дозволяти собі інколи усміхатися разом із нами. Ми будемо робити все можливе для цього, обіцяємо.
Так, дівчата, доволі актуальне питання. А де ви зустріли перші дні війни?
Ми, до речі, ми були разом в перший день війни,
Разом?
Да.
двадцять четвертого лютого.
четвертого лютого.
Я розкажу та спочатку, що я, значить, в четвертій ночі прокинулась, як зазвичай, на ранковий ефір. Я помила голову, я зробила буклі, накрутилася, така вау-зачіска в мене була. І поїхала, сіла за кермо сама, там десь пів на п'яту, приїхала на п'яту годину на ефір, почала гримуватися. Тобто я можу сміливо сказати, що я зустріла війну, повномасштабне вторгнення, знаєш, в такому у всеозброєнні. Тобто в мене були і червоні губи, і локони. Хоча атмосфера Останні дні е, була, знаєш, такою, коли повітря можна різати. Я пам'ятаю, що в мене був такий стрес, зрив е, прямо під час ефіру двадцять другого числа. Я просто проплакала весь ефір, я не могла взяти себе в руки. Мене запитували, можливо, щось в мене трапилося, що, а видно, ось це таке жіноче інтуїтивне відчуття. Я кажу, що повітря можна було різати, воно не давало мені спокою, мені було дуже важко. двадцять третього я спробувала видихнути, взяти себе в руки, як я зазвичай роблю, тому що, ну, всі знають, наскільки е, я вмію е, знаходити позитив в будь-якій ситуації. А тут я думаю, що таке? Я просто розсипалася, знаєш, просто відчувала якусь таку розгубленість, розпач навіть.
Мгм.
І е, двадцять третього числа, я можу так сказати, я зіграла виставу, е, таку останню мирну виставу, символічно, що це був Чехов. І е, потім, я пам'ятаю, після вистави прийшла додому, і вистава ж пізно закінчується, і ще я захотіла якихось смаків, знаєш, такого полуниці, таких mm-hmm.
Мгм.
шкідливої якоїсь їжі, там полуниця, це ж зима, це ж така пластмасова, наз, назвемо її так.
Нітратна, да.
Але мені дуже хотілося таких, знаєш, якихось смаків миру.
Мгм.
Якісь кукурудзяні палички мені чомусь захотілося, якісь чіпси. Я пам'ятаю, що я сиділа, щось їла, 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 і зараз, якщо відмотати назад, я розумію, що це була якась така потреба, ну, якщо символічно говорити, це такі смаки миру були.
Ну, у мене е, дуже схожа ситуація. Я прокинулася трошки раніше. Я прокинулася пів на четверту ранку, да, теж.
<laughs> Я думала, що я...
І розсипалась.
Ні, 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 ні. Ти знаєш, напередодні двадцять четвертого числа, двадцять першого числа моєму сину в школі двоє однокласників сказали, що почнеться війна, в їхню школу прилетять ракети, і мій син разом зі всіма учнями помре. І я його в вівторок і в середу раніше забирала зі школи, тому що то в нього боліла голова, то в нього там очі пекли. І двадцять четвертого ми, я приїхала, я ще пам'ятаю, я їду за кермом теж, в мене півбаку бензину, я думаю, та я заправлюся після роботи, вийду, вже все нормально, заправлюся.
М. М.
І приїхала на роботу, мені теж зробили мейк, я перевдягнулася, чекаю, коли ж мене заберуть, бо саме тоді я мала їхати на виїзд.
М.
Ми е, спілкуємося з Лілічкою тут, е, ну, і нам сповіщають, що почалася війна. Я спочатку не зрозуміла, я думала, що це якийсь злий жарт. Як, яка війна? Ми живемо в двадцять першому сторіччі.
Ну, ми всі пояснювали, і дітям пояснювали, що таке війна. І я, до речі, оце відчуваю свою, знаєш, якусь таку, як, що я була неправа, тому що я пояснювала теж дитині, що двадцять перше сторіччя, що це якась цифрова, на якомусь такому рівні
Це може цифрова бути, да?
Мгм.
щось таке вигадувала, що це не буде так, ну, там, з, е, з, стрілятися.
До зброї взятися, це найостанніше, да, що можна зробити.
Та, ну, тобто, взагалі, навіть уявити собі не можна було.
Так.
І я теж приїхала додому, зібрала дітей, ми виїхали до чоловіка батьків, і я пам'ятаю, я їхала з сином в машині, Е, ми їхали, я за кермом, він поруч тримав кицьку, в пакетику тримав рибок з акваріума, яких ми виловили. І він їхав і повертається до мене і каже: мама, яке я щаслива, що я сьогодні не піду до школи.
Угу.
І я кажу: сонечко, радіти мало чому, почалася війна. А він до мене дивиться і каже: так да як ти не розумієш, якби я прийшов в школу, туди б влучила ракета, і я б помер би. І я зрозуміла, наскільки от в цей момент нашим дітям потрібна допомога, і я не можу зламатися в цей момент. Ти знаєш, ще я додам, мені в цей момент, в цей день написало дуже багато людей, з якими я грала раніше в ка ве ен з Росії.
Так.
Дуже багато. І вони мені написали наступне, що вибач, нам соромно, ми зараз пишемо з усіма, з ким ми грали з України в ка ве ен, ми намагаємося щось зробити, але нас просто масово пакують в автозаки і зв-, і вивозять. Тому в той момент я звернулася, я знала, що в мене в соціальних мережах там двадцять шість відсотків були росіян, я до них звернулася, як, як могла. Звичайно, до мене налетіли боти, які почали мені розповідати, де ти була вісім років, коли...
Угу. Угу.
Ну, я думаю, це всім нам писали.
Є ще декілька запитань, у нас часу не так багато лишається. А, короткі ваші рекомендації у боротьбі зі стресом. Так, якщо можна коротко. Що допомагає боротися?
Ну, що мене що повертає до життя, звичайно ж, дітки, звичайно ж, е, дійсно, ти розумієш, що ти маєш бути корисною для них в першу чергу, що ти маєш, е, повинна мати в собі сили, е, тому що мама, яка несе сум, яка не може взяти себе в руки, яка постійно плаче, вона не несе ніякої користі дітям, ну і відповідно ж ні родині, і воно все сипеться.
Так.
А ми все одно, ворог того і прагне, щоб ми всі розсипалися, розумієш?
Мгм.
Тому е, от коли ти це починаєш усвідомлювати, коли ти це починаєш розуміти, ти дійсно береш себе в руки і не відкладаєш своє життя от на потім, да? Тому що, наприклад, там уроки, я кажу, Діана, тобі здається, що потім війна закінчиться, і ти почнеш з того місця, на якому закінчилося, а потім я розумію, що я так само жила за таким принципом.
Мгм.
Я поставила на паузу. І от коли прийшло це усвідомлення, ти починаєш приносити користь.
Мгм.
Тут дуже важливо, як не підганяти оці свої відчуття, а дійсно намагатися все прожити, дозволити собі прожити. Якщо відчуваєте от такий, знаєш, як коли вже немає сил, розпач, дозвольте собі це, потім з'являться, тому що людина не може постійно перебувати в стресі. Ну,
Я на сто відсотків погоджуюсь, на сто відсотків. Я завжди вважаю, що щаслива сім'я – це тоді, коли щаслива, спокійна мама. В той момент, в той момент, коли в тебе є діти, чоловік, ти маєш бути навпаки масово спіймати якийсь дзен, бути максимально заспокоєною, дарувати любов своїм діткам, близьким, батькам, чоловіку. Я пам'ятаю слова <laughs> матері Терези, яка казала: ви хочете пришвидшити мир, підіть в свою сім'ю і любіть її. Ми цим і займаємося.
Отже, ми з вами тепер будемо кожні п'ять днів починати разом зранку. І хотілося б трішки вас ще е, ну, щось узнати про вас.
Ми готові.
Короткий бліц.
Оу.
Mm.
Запитання, коротка, швидка відповідь. Добре? Отже, сова чи жаворонок?
А, вже жайворонок.
Дятел.
<laughs>
Мені все зрозуміло.
Я серйозно, ну я вже, да.
Можеш не пояснювати.
Да.
Далі, е, чай або кава?
Кава.
Чай.
Так. Е, на сніданок яєчня або борщ?
Яєшня.
Каша. Каша, да. Ти що?
Спідниця або джинси?
Спідниця.
Зручний одяг.
На контрасті.
<laughs> Да.
Так, пісня, яка зранку може підняти настрій.
А, ластівки.
Я не знаю, що це за пісня.
Ластівки, ластівки. <laughs> Не можна.
Добре, ти можеш свою якусь сказати?
Ластівки. А, це оця нова, да?
Зараз просто дуже змінився е, плейлист українців, мені так здається.
Так. Сто відсотків.
З'явилися нові такі хіти, які дійсно не дають спокою, які е, змушують і плакати, і інколи навіть отак взяти себе в руки і навіть усміхнутися.
Ти знаєш, в мене всі пісні про Україну. От всі абсолютно. Да? Там ніхто тебе не в силах в світі підкорити, бо ти святою названа в віках.
Іра дуже гарно співає, до речі.
Дякую.
Дякую. <laughs>
Отже, наш час підійшов до кінця, наше інтерв'ю. Іра, з тобою ми обов'язково зустрінемось в понеділок, поки що ти вільна, але ненадовго.
Дякую. <gasps> Клас! Дякую, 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 дякую.
Спасибі тобі, дякую. Давай. Спасибі.
Дякую, дякую.
Я тебе проводжу, а Ліля, ти лишаєшся?
Давай.
Бо ми з тобою продовжимо.
Я лишаюся.
Да? Давай.
Ірусічка.
Давай, дякую.
До зустрічі.
Гарного тобі ефіру, зайка.
Дякую, дякую.
Побіг.
Пішли, пішли.
Пішли.
Дуже приємно. А далі нашу вже таку жіночу тематику пропоную продовжити гуцулкою Ксенею, відомою піснею, яку помилково називають народною та з одноіменною яскравою кінострічкою мюзиклом і з незабутнім саундтреком. Давайте подивимось.